Вітаю вас, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Погода взимку в нашому місті буває різною. То йде дощ, а то сипле сніг. А от про таку зиму, яка насипала скрізь багато білого сніжку, та про зимуючих птахів ми сьогодні з вами і поговоримо та навчимося розповідати. Малята, а пригадайте, коли ви гуляли, яких птахів бачили на подвір'ї? Так, горобчиків, синичок, ворон. Давайте і ми роздивимось на картинці птахів. Яких птахів впізнали? Це хто? Так, синичка. А це? Горобчик. А це хто? Так, ворона. А що роблять синички? Синички літають. А що робить ворона? Ворона сидить на дереві. А горобчик що робить? Горобчик стрибає. Малята, птахам дуже холодно та голодно взимку. А ви знаєте чому? Так, біле покривало снігу сховало від пташок їжу. А чим живляться птахи? Так, комахами та насінням трав. А де взимку знайти птахам комах? Комахи з настанням холодів заховалися в різні щілини. Птахи взимку шукають зернятка. Малята, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, підгодувати їх. А чим можна погодувати птахів? Синичок? Фруктами, горішками, ягідками. Горобчиків? Насінням, зернятками. Ворон – різним насінням. Ось ми з вами і поговорили про зимуючих птахів та чим їх можна підгодувати. Малята, давайте навчимося складати невелике оповідання про зимуючих птахів, щоб ви могли потім і самі розповісти про них. А спочатку послухайте уважно, як я розповім. Настали холодні зимові дні. Коли ми гуляли, побачили на подвір'ї багато птахів. Туди прилетіли горобчики, синички, ворони. Птахи були голодними і шукали зернятка. Ми вирішили погодувати птахів насінням, зернятками та ягідками.
Ось така гарна розповідь вийшла. Запам'ятали? А тепер ви самостійно розкажіть про зимуючих птахів. Молодці, малята! Гарне оповідання. А про кого складали оповідання? Як ми можемо допомогти птахам взимку? Малята, коли підете гуляти, підгодуйте птахів, щоб їм не було голодно. А ще зробіть з батьками годівничку та не забувайте насипати зерняток. І пташки вам будуть вдячні. До нових зустрічей, малята!